Блок 2І. Функції системи управління інцидентами. Фінансування і адміністрування. Функція фінансування і адміністрування відповідає за фінансовий та адміністративний аспекти реагування, у тому числі за кадрові ресурси. Ця функція допомагає здійснювати реагування, адже забезпечує закупівлі та врахування необхідних ресурсів. У рамках планування вона допоможе визначити витрати, пов'язані з реагуванням, та знайти джерела фінансування. Після завершення цього блоку ви зможете описувати роль функції фінансування, описувати джерела фінансування для реагування, пояснювати роль функції фінансування і адміністрування стосовно розгляду претензій, страхування та медичної евакуації, та описувати роль фінансування й адміністрування в управлінні витратами на реагування та веденні їх обліку. Ця функція відповідає за відстеження витрат, здійснення платежів та надання адміністративних послуг. Функція фінансування й адміністрування відповідає за персонал та обладнання. Вона тісно пов'язана з функцією планування та логістичною функцією. Таку діяльність можна поділити на такі категорії: отримання фінансування для реагування, набір персоналу для реагування та керування ним, розгляд претензій, вирішення питань, пов'язаних із страхуванням та медичною евакуацією учасників реагування, та управління витратами та їх документування. Отримання фінансування для реагування. Джерело фінансування залежатиме від країни та партнерів, задіяних у реагуванні. Функція фінансування й адміністрування допоможе отримати доступ або до фонду реагування на надзвичайні ситуації, або до перепрограмованого фінансування. Фонд реагування – це резервні кошти для реагування у сфері громадського здоров'я. Це фінансування не пов'язане з фінансуванням щоденної діяльності, оскільки до нього можна отримати доступ лише в разі надзвичайної ситуації. Перепрограмоване фінансування – це кошти, взяті з іншої сфери для використання їх у рамках реагування на подію у сфері громадського здоров'я. Наприклад, такі кошти можуть надходити від інших відділів чи програм у рамках Міністерства охорони здоров'я або від інших міністерств. Існують й інші джерела фінансування. Додаткове фінансування отримують за запитом від Міністерства охорони здоров'я на додаткове фінансування з джерела оперативного фінансування для реагування на події у сфері громадського здоров'я. Таке джерело є унікальним для кожної країни. Запит на додаткове фінансування, як правило, подають після того, як фонд реагування вже вичерпано, наприклад, під час довготривалого реагування або реагування, що вимагає значних ресурсів. Мобілізація ресурсів відбувається, коли Міністерство охорони здоров'я подає іншим донорам запит на фінансування для реагування на подію у сфері громадського здоров'я.
До потенційних донорів належать, зокрема, Всесвітня організація охорони здоров'я, Центри контролю та профілактики хвороб та неурядові організації. Підфункція управління кадровими ресурсами відповідає за управління процесом найму персоналу з реагування, забезпечення укладання з такими працівниками договорів та своєчасної оплати праці, управління процесом найму персоналу з реагування, управління страхуванням й іншими питаннями, пов'язаними з контрактом, та проведення брифінгів із новими працівниками до та після їх залучення до реагування та їх адміністрування. Функція планування допоможе визначити, які типи навичок потрібні для відповідного реагування. Персонал зазвичай наймають для реагування на основі специфікацій ролей, необхідних для виконання функцій, окреслених у плані реагування. Підфункція розгляду претензій, страхування та медичної евакуації відповідає за загальне врегулювання та спрямування питань, що стосуються компенсацій за травмування та розгляд претензій під час інциденту. Наприклад, у її рамках здійснюється встановлення процедур для розгляду претензій персоналу і претензій стосовно пошкодження майна й надання компенсацій. Відбувається опрацювання адміністративної документації. Також надаються технічні настанови стосовно всіх аспектів травми, захворювання чи заяв про відшкодування майнових збитків. Здійснюється розгляд претензій та заяв про відшкодування збитків і ведення їх обліку. Та забезпечується організація медичної евакуації учасників реагування, які отримали поранення або захворіли під час роботи у віддалених та або небезпечних місцях, де обмежений доступ до закладів швидкої медичної допомоги. Функція фінансування й адміністрування передбачає управління оперативними витратами для надання допомоги стосовно планування реагування шляхом здійснення розрахунку витрат для функції планування, надання рекомендацій щодо економії витрат, розроблення методологічного способу визначення витрат та ведення обліку всіх даних щодо витрат і проведення аналізу витрат, що стосуються інциденту. Вона забезпечує належне визначення обладнання і оплачуваного персоналу. Вона забезпечує координацію процедур звітування щодо витрат і управління відшкодуваннями. Підіб'ємо підсумки. Фінансування і адміністрування – невід'ємна частина процесу планування. Ця функція передбачає надання рекомендацій щодо джерел фінансування, вирішення питань щодо претензій і страхування та здійснення закупівель, товарів та послуг, пов'язаних із реагуванням. Також ця функція виконує роль у сфері забезпечення людськими ресурсами.
Функція фінансування й адміністрування не лише підтримує реагування, а й відіграє ключову роль у плануванні. На завершення пригадайте останнє реагування, у якому ви були задіяні або яке ви аналізували. Та поміркуйте, яким чином функція фінансування й адміністрування була втілена в реагуванні. Дайте швидку оцінку організації такої функції. Яким чином її виконували? Чи можна було б щось змінити? Занотуйте свої відповіді у щоденнику. Сподіваємося, цей блок був корисним та цікавим. До зустрічі на наступних заняттях!